Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми говоримо про похідні і непохідні слова. Розглянемо, яке слово називається твірним. Прошу записати число і тему сьогоднішнього уроку, поставивши відео на паузу. Починаємо традиційно з організаційного віршика. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Пригадуємо, яке було домашнє завдання. Додому вам було задано виконати вправу 7 на сторіночці 55. Потрібно було виписати спочатку форми того самого слова, а потім спільно кореневі слова. Перевіряємо. Форми слова. Тобто це коли ми з вами відзмінюємо одне і те ж саме слово відповідно до відмінкової форми. Наприклад, читаю, я читаю, ви читаєте, вони читають. Потреба, називний, орудую потребою, немає кого чого потреб. Родовий. Потреба, потребою, потреб. Де в нас тут однина, а де множина? Потреба і потреба – це у нас вжито слово в однині, а от немає кого чого потреб. Їх багато, да? І їх немає. Це в нас множина. Ми можемо вживати різні форми слова як в однині, так і в множині. Ніжний, називний, немає родовий, ніжного, орудую ніжним, скільки сім, з кількома сьома і з кількох семи немає. Це все в нас форми одного й того самого слова. Тобто лексичне значення у нас одне. Читаю – це в нас процес, потреба – це в нас якась певна вимога, да, чогось. Іменник, ніжний – це в нас прикметник, сім – це в нас кількість, це в нас число. Тобто все це в нас одне і те ж саме слово, але в різних формах вжите. Щодо спільнокореневих слів, тобто це ті слова, які мають різні лексичні значення, і ми їх утворили шляхом додавання якоїсь значущої частини. Це може бути префікс, це може бути суфікс. Перевіряємо спільнокореневі слова. Нагадую, що чим відрізняються спільнокореневі слова від форми одного й того самого слова, це те, що у них зовсім різні лексичні значення, але близькі між собою. Наприклад, книжний, книжка і книгарня. Це у нас спільнокореневі слова. Вишиванка, вишивати, вишиваний, багато – багатир, розбагатіти і п'ять – п'ятірка по п'яте. Ці слова у нас є з близьким, дещо близьким, да? Тобто стосуються одного поняття, але різняться лексичні значення кожного із цих слів. Ці слова в нас, що спільне між ними є? Те, що вони мають спільний корінь, та й все. Рухаємось далі. Даємо відповіді на такі питання. Що називають словозміною? Що називають словозміною? Ми маємо з вами навчитись відрізняти словозміну від словотворення. Якщо словозміна – це творення форми слова, ми змінюємо з вами закінчення цього слова, так? То словотворення – це ми утворюємо шляхом додавання значущих частин до твірної основи слова нові слова в українській мові. Доберіть форми до слова «школа». Нагадую, форма одного слова, тобто називний – школа, родовий – школи, давальний – школі, знахідний – школу, орудний – школою і місцевий в школі. У школі. Те ж саме ми можемо зробити з множиною цього слова. Що називає словотворення, ми з вами визначили, творення нових слів. А доберіть спільнокореневі слова до такого слова, по-іншому ще слово називають лексемою. Школа. Школа, шкільний, ще спільний корінь. Школяр. Можемо дібрати? Можемо. Рухаємось далі. Отже, друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про такий розділ, як словотвір. Будемо вчитися визначати похідні та непохідні слова, твірне слово та твірну основу. Будемо вдосконалювати вміння будувати словотвірні ланцюжки, будемо вчитися розв'язувати тестові завдання, розрізняти значення паронімів, розвивати зв'язне мовлення і формувати різні компетентності, зокрема громадянську, культурну, суспільну, а також вміння спілкуватися рідною мовою. І не забуваємо про те, що щоуроку ми з вами виховуємо повагу до рідної мови та традицій своєї країни. Рухаємось далі. Працюємо із підручником. Для цього вам потрібно відкрити сторіночку. Зараз завантажиться слайд. 56. Там буде ось така вправа. Проводимо спостереження, читаємо слова в колонках і виконуємо завдання. Слон, тигр, щур. Слоненя, тигреня, щуреня. Слова першої колонки утворилися від слів другої, чи слова другої утворились від першої? Які будуть ваші думки?
Коли ми беремо слово, у нього має бути твірна основа. Щоб утворилось нове слово, вам потрібно додати якусь значущу частину. Таку як суфікс, наприклад, у словах тигриня, слоненя, щуреня. Тобто була твірна основа слова слон, те ж саме, твірна основа ось так дужкою вгорі квадратною позначається. Твірні основи щур. Ми додали суфікси, і в нас утворилося, які тут суфікси ми додали? Н, так? У нас утворились назви маленьких тваринок. Слоненя, тигриня, щуреня. Всі три слова утворились за допомогою суфіксального способу творення. Тобто до твірної основи слова ми додали суфікс. Так, сподіваюся, що це вам зрозуміло. Так. Отже, слова другої колонки утворилися від слів першої колонки, коли ми до твірної основи додали суфікс. За допомогою якого суфікса вони утворені? Ми з вами сказали, що це у нас суфікс «н» в усіх трьох словах. Тож, друзі, запам'ятайте, слово, утворене від іншого слова, називаємо похідним. Слова слоненя, тигриня, щуреня є похідними, бо утворені від слів слон, тигр та щур за допомогою суфікса «н». Слово, від якого творять інше слово, називається твірним. Наприклад, коза – це твірне слово до слова козеня. Ми взяли основу слова твірну коз, додали, знову ж таки, ось вона, додали суфікс «н». І в нас вийшло козеня. Так, була твірна основа слова рот, додали суфікс «ик». Утворилось суфіксальним способом творення слова похідне слово ротик, твірне слово рот. Далі було мити, твірна основа мити, додали префікс, так, стало вимити. Відповідно, вимити це у нас буде похідним словом, а мити буде твірним. Від нього утворилося слово вимити. Слова коза, рот, мити є твірні, а козеня, ротик, вимити є похідні. Це, я сподіваюся, ви запам'ятаєте.
Здебільшого слова утворюємо не від слова, взятого повністю, а лише від його основи. Наприклад, мавпа, мавп. Відкидаємо закінчення, так? Розберемо це слово, щоб було вам зрозуміліше. Ось основа слова мавп. Основа слова – це частина слова без закінчення. Корінь знову ж таки мавп. І закінчення – це змінна частинка слова мавпа, мавпи, мавпою, и, ою, и і так далі. Мавпеня. Ми додали, ось наша твірна основа мавп, додали суфікс «н», утворилося від твірного слова мавпа похідне мавпеня. Спільною для цих слів є частина мавп. Ось це я вам щойно пояснила. Вона є твірною основою. Основу, від якої утворене нове слово, називають твірною. Це ми з вами також вже розібрали. Отже, слово твір запишіть у зошитах, будь ласка. Це слово треба запам'ятати. Нота бена латиною запам'ятай. Нотатка. Розділ науки про мову, що вивчає способи і основні особливості творення слів. Запам'ятайте цей вираз. Запишіть його в зошит. Тепер переходимо до практичного завдання. Пропоную визначити в кожній парі слів твірне і похідне. Це треба зробити усно. Перукар, перука, розчистити, чистити. Жовтий, жовтіти. Шоколад, шоколадний, дев'ятка, дев'ять, безсонний, сонний, ділити, поділити, пил, пилок, закритий, критий, Україна, український. Яке слово утворилося, воно буде похідним, і від якого слова утворилося інше слово є твірним. Визначте, будь ласка, яке з них твірне, а яке похідне. Поставте відео на паузу. Перевірмо, що у вас вийшло. Я знову вмикаю свою ручку. Отже, у вас була перука. Ви додали суфікс до твірної основи слова перук без закінчення. Відкидаємо з вами закінчення. Додали суфікс ар. Утворився перукар. Це у нас яке слово? Твірне, а це у нас похідне. Так, похідне слово утворене від твірної основи твірного слова. Чистити. Як утворилось слово розчистити? Додали значущу частинку роз, префікс роз. Де у нас твірне? Ось у нас воно, ось у нас похідне. Так. Префіксальний спосіб творення. Жовтий, жовтіти. Додали суфікси, утворилось ось таке цікаве поняття. Де у нас твірна основа тут, жовт, твірна основа, і похідне слово жовтіти. Шоколад. Що додали до твірної основи слова шоколад?
до твірного слова. Суфікс «н», утворився прикметник шоколадний. Слово шоколадний є похідним. 9 додали суфікс «к». Суфіксальний спосіб творення, як в попередньому слові, тут у похідному слові в нас наявний. Твірне слово 9. Сонний. Додали префікс без, стало безсонний. Це у нас твірне, це у нас похідне. Спосіб творення префіксальний. Ділити стало поділити. Який спосіб творення? Було ділити, стало поділити. Знову ж таки, це буде у нас яке твірне, а це у нас похідне. Спосіб творення префіксальний. Пил – твірна основа пил, додали суфікс ок, утворилося похідне слово пилок, а це у нас твірне. Критий і закритий. Префіксальний спосіб творення, це у нас твірне, це у нас знову похідне, префіксальним способом творення утворено. І Україна, додали суфікс «к», утворився прикметник. До речі, прикметники утворені від власних назв твірних слів пишуться з маленької літери, запам'ятайте. Український – це у нас суфіксальний спосіб творення. Слово український є похідним. Запам'ятайте це, будь ласка. Похідне слово може бути твірним для іншого слова. Наприклад, був ділений. Що ми з вами додали до твірної основи? Префікс «по» став поділений. А ще один префікс додали вже до утвореного похідного слова. Це у нас яке? Твірне слово, це у нас похідне. А ось іще у нас похідне утворилось від попереднього похідного слова. Ми додали до нього префікс «роз», став розподілений. Додали ще один префікс, стало ще одне слово. Похідне утворене від попереднього похідного слова, перерозподілений. Слово поділений похідне від слова ділений і водночас твірне для слова розподілений. Такий ряд спільнокореневих слів, у якому кожне наступне слово утворене від попереднього, називаємо словотвірним ланцюжком. Тобто це ряд спільнокореневих слів. Одразу переходимо до практичного завдання. Вам потрібно побудувати словотвірні ланцюжки з кожної групи слів за зразком. Дивимось зразок. Хмара, додали суфікс «н». У нас утворилося суфіксальним способом творення похідне слово хмарний. І знову ж таки тепер уже до твірної основи слова хмарно ми додали з вами суфікс «ість». Утворилась хмарність. Це все в нас словотвірний ланцюжок. Так. Це ж саме вам потрібно зробити з наступними словами. Розподілити, яке від якого слово утворилось. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, перевіряємо.
Хмара, хмарний, хмарність. Зелений, зеленіти, позеленіти. Ліс, лісок, пролісок. Учити, учитель, учителька. Рука, потім утворився рукав, додали суфікс в і додали суфікс иць, рукавиця. Таким чином у нас утворились словотвірні ланцюжки. Пропоную перейти на нові знання і виконати обов'язково гімнастику для очей. Не забувайте відпочивати. Виконали гімнастику для очей, рухаємо швиденько далі. Завітаємо до творчої майстерні. Читаємо текст, визначаємо твірну основу виділених слів. Ще раз читаємо текст і переказуємо його усно. Цим самим ми з вами формуємо навички виразного читання і сприйняття і відтворення матеріалу. Читаємо текст. Не було ще такого літнього ранку, щоб дід Арсен усидів вдома. Де там, як тільки над обрієм зажевріє велика досвітня зоря, уже Арсен на ногах почепить через плече стару шкіряну торбу з вареним зерном та пахне, що пахне кутею, рибі на принаду, тобто прикорм. Упхає в кишеню круглу бляшану баночку з великими й малими рибальськими гачками, вудки в руки і гайда до річки, а на дворі світає й світає. На луках туманець при самій траві стелиться, лелеки вздовж болота походжають, як матроси, у чорних штанях і білих-пребілих сорочках за Григором Тютюнником. Отже, визначаємо твірну основу виділених слів літнього, шкіряну, туманець та пребілих. Яке у нас слово було первинним, від якого утворились подані слова? Спробуйте визначити самостійно. Перевіряємо. Наприклад, було слово літо, закінчення О. У нас була твірна основа літ. Ви додали суфікс «н». У вас утворився прикметник з суфіксальним способом творення літній. Була шкіра, закінчення А. Твірна основа шкір. Додали суфікс ян, утворився шкіряний, і, відповідно, це у нас прикметник, похідне слово, утворене від твірного шкіра. Далі. Туман. Тут у нас похідна основа, нульове закінчення. Ви додали суфіксець, суфіксальний спосіб творення похідного слова туманець. Далі було щось біле, наприклад.
А став або білий. Можемо ще з вами закінчення «ий». Білий. Але основа твірна у нас буде біл, додали суфікс, префікс, префікс пре. У нас утворилося слово пребілий в значенні дуже білий. Пишемо в префіксі пре букву «е», наголошую на цьому, і, відповідно, означає якусь збільшену міру ознаку це слово, і утворене воно префіксальним способом творення. Рухаємось далі. Тепер переходимо до тестових завдань. Пропоную обрати правильну відповідь. Непохідним є слово чайник, лампа, несмак, дубок. Непохідним. Тобто те слово, яке є первинним, від якого утворювали нове слово. Які є варіанти? Правильна відповідь – лампа. Чайник утворилось від слова чай, несмак утворився від слова смак, префіксальний спосіб творення, в чайнику суфіксальний спосіб творення, тут у нас префіксальний. І дубок, суфіксок, тут у нас від слова дуб, твірна основа слова дуб. Тут у нас твірна основа слова смак і тут твірна основа слова чай. Лампа не могла утворитися, ми не знаємо первинних її таких початків, де вона виникла, тому вона є у нас непохідним словом. Тобто ті слова, які є первинними, ми не знаємо і не можемо зараз станом на зараз установити, як вони пішли до нас, звідки вони в нас з'явилися, ось вони є. От. Ось така історія. Наступне тестове питання. Твірне й похідне від нього слово записано в рядку. Кит – Китай, кава – кавалер, мис – миска, сад – садок. Це легке насправді завдання. Я сподіваюся, що ви всі вже визначили, що це йдеться про сад. Ось у нас твірна основа сад і додали суфікс ок. Утворився ось таке цікаве слово, спільно кореневе, до речі, до слова сад. І у нас є ось така історія. Всі інші у нас не пов'язані між собою слова. Отже, варіант Г. І ще одне тестове питання. Твірні похідні від них слова записано в усіх рядках, окрім сир, сироп, читач, читачка, брат, братство, жовтий, жовтенький. Читач, читачка, брат, братство, жовтий, жовтенький. У нас є Твірним словом перша колонка, друга похідне. А от сир і сироп – це слова не пов'язані між собою. Тому цей варіант нам підходить. Отже, друзі, сьогодні на уроці ми дуже багато з вами виконали різноманітних, різнопланових завдань, які ви успішно розв'язали. Отже, сьогодні ви дізнались, продовжте речення. Я зрозумів, зрозуміло, що тепер я зможу, я навчився, навчилася і у мене вийшло. Я сподіваюся, у вас все сьогодні вийшло, ви сьогодні попрацювали дуже добре і все змогли виконати. Отже, залишилось тільки повторити параграф 30 і виконати тест за покликанням. Я вас дуже прошу, на нові знання не пишіть мені, будь ласка, цифру. Тобто, я пройшов на 7 балів, мені треба підтвердження. Тобто, якщо ви пройшли тест і не зробили скрін результату, щоб закріпити його на нові знання, проходьте тест ще раз, мені потрібні ваші фото. На цьому все. Бажаю успіхів. До побачення!